Вони не пішли. Вони у кожному подиху вітру, у кожному кроці вперед, у кожному серці, що несе їхню пам'ять.
Йому навіки тридцять п'ять. Вшанувати пам'ять Григорія Барнінця прийшли його рідні. Боєць полку «Азов» боронив Україну на Донецькому напрямку, де і обірвалось його життя. З теплом Григорія згадує його рідна сестра Наталія. Каже, назавжди берегтиме брата у своїх спогадах.
Для мене він все. Ну, для мене мій брат все. І наші всі загиблі, ви ж бачите, скільки людей. Хочеться, щоб поскоріше закінчився цей жах. Він до війни казав мені: "Тася, мені ще чуть-чуть, і я піду на пенсію". Він одинадцять років вже був військовий. У двадцятому році перевівся до полку Азов. Був на Маріуполі, коли почалась повномасштабна війна.
Вшанувати пам'ять героя Андрія Кулебякіна прийшла його родина. Чоловік боронив батьківщину на Донеччині, де й загинув. Йому було тридцять чотири роки. Анна, дружина полеглого героя, каже, прийшла повісити дзвіночок у пам'ять про найдорожчу людину.
Як він нам сказав, я за вас боюся. Я боюся за те, щоб до вас ніхто не дістався. Мені є кого захищати. Я заради вас готовий на все. Вже пройшло дуже багато часу, дуже багато, а біль, як вона була, так вона і залишилась. Він для нас був, є і залишиться назавжди нашим героєм. Ми ним пишаємося, особливо наша донечка.
Легкоступ Олексій Ігорович, Лобач Данило Євгенійович.
Церемонія біля дерева пам'яті – це можливість віддати шану тим, хто стояв за нашу незалежність, спокій і майбутнє. І ще вісімдесят п'ять дзвіночків на дереві пам'яті символізують голоси бійців, які навіки стали частиною великої боротьби. Кожен дзвіночок – чиєсь життя, чиясь історія, чиясь нездійсненна мрія. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.